Всім привіт! Сьогодні <clears throat> в розмові зі своєю підписницею я виявила один з таких міфів, що олійними фарбами важче малювати, чим акрилом, тому що важче виправляти помилки. Якщо ти коли малюєш, то акрил він швидко сохне і завжди можна перекрити те, що тобі не сподобалося, і зробити так, як ти хочеш. А як олія, всі знають, довго сохне, то ніби цього дуже важко зробити. Але насправді це не так. Якщо ми припустилися помилку при написанні картини олійними фарбами, нам потрібно просто, ми можемо її витерти, зняти а, слой краски допомогою а, мастихіну, можемо перекрити іншим кольором. Тобто, ну, дуже багато різних варіантів. Масло, олія дуже пластична і нею дуже приємно працювати. Тому спробуйте і переконайтеся, що це справді так.